Всім привіт! двісті шістдесят, шістдесята доба війни, це вже дев'ятий місяць війни, як ми Росія повномасштабно вторглася на територію України, хоча війна фактично почалася ще вісім років тому, у дві тисячі чотирнадцятому, у березні росіяни вперше захопили Крим, а потім захопили частину Донбасу. І ця війна триває вже вісім років і майже дев'ять місяців. Тому е, цей день двісті шістдесятий повномасштабної війни став ще на день ближче до перемоги, а значить, ми упевнено до неї рухаємося. Чому? Ну, останні події ви вже чули, і ворог під натиском українських військ, фактично українські війська е, розгромлюють е, угрупування окупантів навколо Херсону, на, лівобері... на правому березі Херсон, е, Дніпра навколо Херсону. І ворог вже публічно заявив, що вони відступають, хоча насам це вони тікають. Ворог фактично тікає з Херсону, тому що його там нещадно знищують. А якщо знищать ще херсонське угрупування, то фронт може посипатися ой-ой-ой, як і е, стане загроза втрати Крима відразу, тому що обороняти його не будуть, тому вони намагаються зберегти якмога більше боєздатних частин, кидають напередок мобілізованих, а своїх десантників виводять, щоб... і почали рити окопи в Джанкої, в Армянську, на кордоні Херсонської області та Автономної Республіки Крим. Це їм не допоможе. Ми і звільнимо і Крим, але отакі, отака нині ситуація. Важка перемога. Херсон швидко не буде захоплений. Там доведеться повоювати, вони будують укріплення, підривають мости, навіть підривають мости, які стоять за позиціями своїх військ. Ну, їм своїх окупантів не шкода, вони їх пачками кладуть там. Ну, таке, так Росія веде війну вже не перше століття, і їм начхати на звичайних солдат. У нас це по-іншому робиться, тому ми свої сили бережемо. І звільнення Херсону, Херсонської області, яке триває ще, нагадаю, з серпня, вже фактично третій місяць, Е, навіть більше, ніж ну, три місяці триває це звільнення, воно робиться поступово. По селу, по посадці, тому що там дуже важка територія для звільнення, там степи, там сховатися нема де, сховати велику кількість е, війська і бронетехніки, тому приходиться все це е, розсереджувати. У росіян там дуже багато теж війська, от тільки з правого берегу там їх понад тридцять тисяч, тому бої будуть не на один день по звільненню. Але Херсон наближається до свого звільнення, і я думаю, що можливо вже до зими, можливо ще до Нового року Херсон стане знову українським, з чим я вітаю херсонців, друзів, які живуть в Херсоні, друзі, які народилися в Херсоні, тимчасово звідти виїхали, щоб не потрапити в лапи окупантів. Наближається день, коли ви зможете повернутися в свої оселі. Да, це будуть не дуже щасливі моменти, адже росіяни масово грабують все, що можна пограбувати, вивозять вишки мобільні, вивозять музеї, вивозять техніку комунальну, все, що попадуться, унітази, як зазвичай, прал, пральні машини, все, що можна вкрасти, вони вкрадуть. І крадуть. Але ворог буде знищений. Тому, ще раз нагадаю, допомагаємо З С У, віримо в З С У. Ворог відступає, тому що його методично знищують, і він вже не в змозі тримати цю оборону. Це не таке жест доброї волі, це вимушений крок, тому що його там перемелюють на лахміття, на гній. І це роблять українські війська. І друга армія світу е- зникає під ударами українських військовослужбовців. Такої невеличкої України знищують над, е, потужну армію наддержави, яка вкладала в свою, в своє військо гроші останні понад століття, напевно. Тому що, що в Радянському Союзі все основне зусилля було це отримати зброю, щоб тримати всіх в рабстві. І союзні республіки так званого С С С Р, так і тримати в страху увесь цивілізований світ. Тому ще раз нагадаю, допомагаємо Збройним силам, віримо в перемогу, підписуємося на мій канал, допомагаємо моєму каналу, тому що є на що тратити. Реклами майже немає, а робити відео треба. І зустрінемося на параді перемоги. Слава Україні і до наступних випусків!